Доброго дня, мене звати Уляна. Рада бути тут присутньою на цій події, організованої Flying Back фундації, і особливо в День Незалежності, тож всіх зі святом. Живу в Польщі вже кілька років зі своїми дітьми. Маю сказати щось про освіту. Українська освіта краще, безперечно, але польська вона більш толерантна, більш кладеться дітям до душі, вони чують себе певнішими, більш певними. І рада, що вони можуть вчитись в польській школі і паралельно в українській дистанційно. Відвідують різні такі видання, події, які проводяться українською мовою, і це дуже гарно підтримує нашу мову і рівень спілкування. Дякую.